Металіст 1925 запрошує вас на трансляцію поєдинку 15-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі П. Під Києвом на арені. Лівий берег. Металіст 1925 приймає запорізький металург. <звіс> Навісна передача. Але навіс хороший звідси виконував Моура. Разом... Байда помиляється з передачі. Віддає просто м'яч на арі. І зворотня атака Чурко Арімоура є простір. Моура прострілює. тут зібралися захисники. Там була шалена конкуренція з Арі Моурою, який забивав і зараз кравець на вістрі. І удар ще один тут. Каліт він завдарів. Двох здається, пили м'ячу першої ліги поза минулому сезоні. І далі. Перейшов до Металіста 19-25. Ось таким чином, як зараз Борисенко, раніше відкривався за е, запорізьців Сидоров. Зараз Борисенко зміщується. Ой, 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 Який ой. постріл від Борисенка? Каркас! Каркас воріт! Рятує харків'ян, його сильний удар лівою ногою. Він пробиває. Байда забирає м'яч намертво Он не дає шансів зіграти на добиванні гравця Металіста 19-25. Розіграли кутовий харків'яни, Арі Моура та Капінус. Капінус зараз подає на дальню стійку, небезпечно, відскок. М'яч, пас на кравця. Кравець завантажує у штрафний, а ось це переведення було по року. Не туди, де були Ух, партнери. помилка, відскок. Моура, але цього разу не йде в обіграш. І Мереков, Снурніцин, що буде бити і пробуває з далекої дистанції. Байда ловить м'яч. Капінус, його подача. Сидоро! Він торкнувся чи захисник. Від кого там? Ось це була подача як треба. У нас досить жвава. Чурко, Чурко переводить на Калітвінцева. То Калітвінцева обробив м'яч. Удар! 6 на 4. Зараз виходять в контратаку харків'яни. Арімоура, котить на Голдена. Голден фактично ударна позиція. Потрібно пробивати. Uh. Він це робить і. Сейв Байде! М'яч не залітає, у ворота. Погоду можна зламатись. Так викручуючись, це не на пляжі бразильському. Удар ЗА штрафного майданчика, яка гармата ВІД КРАВЦЯ байда тягне. На правий фланг і ось тут можна готувати передачу. Є навіс. Арі Моура! Удар! Арімоура головою пробивав. і Зараз ногою Моура пасує на Борячука. Той розвертається, готує удар. Здалеку не цурається бити. А зараз яка передача від кравця? На Борячука? Борячук пробиває, але на місці. Костюченко іди подача і, uh! і Мереяков лишень погладив м'яч Голден. На лівий фланг на Борячука Борячук приймає Борячук обігрує опонента. Ударна позиція Борячук повз ворота це причепитися до нього, але й не полити. Кравець, подача від нього на ближньому удар по воротах. Підрізає м'яч Борячук. Свіжий стейн зміщується в центр. Віддає передачу. Її обробив Чурко. Удар Удар, поворотах. стійка! І стійка рятує запорізький металург. Але є проблеми у металіста -19 25 і в цьому арі. полягає питання. А арі зараз вистрибує Крістьяно Роналдо. Тут Савуса видряпують м'яч. На Арі передача! Гол! Рівора продовжує свою забивну серію, забиваючи в п'ятому матчі поспіль, забиваючи свій шостий гол і виходячи в лідери бомбардирських перегонів у першій лізі, так в першій лізі, ні в групі А, ні в групі Б немає жодного футболіста, який забив би більше. Бо ж так само як карі. Ну хто як не він, хто як не він, хочеться сказати. Все ж не зміг відпасувати точно. Кравець Овусу. Удар в суперника. Костюшенко на себе приймає. Овусу знову із м'ячем. Дріботить і ще раз пробиває цього разу повз ворота. Васильченко задалеко відпустив. Стень підібрав, прокинув собі на фланг. Стень. Васильченка ще раз прибрав. Простріл Ууу. небезпечно. Арі Моура прибрав під себе. 2-0. 2-0. Це Арі Моура. Це погрес Демонструє Арі Моура, що може забивати не лише. Лівою ногою. Прибрав хитнув Козлова і відправив м'яч у сітка, завдавши удар правою ногою. Побіг до трибун знову Арімура. Там якраз кричать на його честь. Непоганий навіс. Є удар з підбирання від Крапивного, досить підступний. І ще один постріл варакута. Можливо, привітали, можливо, то мені почулося. А зараз в атаці Запоріжжя Іродовський. Так, варакуту. Не потребуєш четверта поспіль перемога металіста 19 19-25 у першій лізі. Третя поспіль перемога з рахунком два Арімо Радвіча відзначився. Очевидний герой цього поєдинку, як би там хто не грав.